Доброго ранку, мої друзі, мої підписники і глядачі Ютуба. Ось сьогодні, друзі, так спішу покопати. Мене сюди лодочку я приплив з Юрою, Юра обратно поплив там, що наших троє зосталося. Так спішу копати, друзі, що навіть забув вступлення зняти біля машини. Ну, це, я думаю, не важно. Важно, які в нас будуть сьогодні знахідки. Юра вже когось взяв і пливе сюди. Тобто такий варіант. Сьогодні треба буде тричі лодкою переправлятися через цю затоку. Ми сьогодні, як ви вже зрозуміли, знову копаємо на Дніпрі, на затоплених селах. Простори капітальні, друзі, капітальні. Скільки приходжу, скільки, е, не знаю, як по-українськи, поражаюся, скажімо так. Деякі слова кажу по-українськи, деякі по-російськи. Дуже, дуже тяжко перестроїтись, друзі. Якщо е, вів свій канал багато років на російській мові, зараз на українській, деякі слова, може, і неправильно кажу, ну, поправляйте, нічого страшного, я думаю. Так що от ми, друзі, на місці і йдемо йдемо копати. Як завжди, я копаю своїм прибором Рутус Атрекс з блондинкою, катушка блондинка, мультичастотна. Юра також купив Рутус, так що в нашій команді вже три Рутуса. У Юри Рутус Атрекс такий, як у мене апарат, самий дорогий з лінійки Рутусів. У Сані Рутус Альтер сімдесят перший. У Русіка е, легенда, легенда. Він вже також задумується, що продати легенду. Каже, все, на Новий рік ми зустрічалися. Верніше, вже після Нового року на старий Новий рік він каже, може продати свою легенду, то купить Рутус. Так що потихеньку переходимо на професійні апарати, друзі. І ще з нами Вадим є, який копає сімплексом. Так що, друзі, я пішов, друзі зараз переправляються ще пару раз. Побажайте нам успіхів, думаю, щось буде. Сьогодні погода пречудова, погода пасмурна, але не, не морозна. Зараз десь нуль, мінус один, отако. І головне, що вітер дуже-дуже маленький вітер, не холодно сьогодні буде, я думаю.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, мушу включити камеру. Перший сигнал, цікавий такий монетний. І давайте подивимося, що це за кругляк. Ага. Так і є. Перша монетка сьогодні. Миколи Першого, одна копієчка, друзі. Отличненько, отличненько, есть. Перший монетос на сьогодні есть, а есть перший, будуть і наступні. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, наблюдаю маленький кругляшок. І зараз будемо дивитися, що це. Опа! Серебро! Серебро! десять копійок ранні, ранні совєти, друзі. Так що я сьогодні вже з серебром. Отлично, отлично. Друзі, також поруч копають, всі ми тут зібралися. Ось, друзі, так і тусуємося тут рядом. Там, де Русик минулого разу підняв серебра кошель. От того. От того. І в мене сигнал, прекрасніший сигнал. І дивіться, три копійки, ранні совєти. Мідна, мідна шляпа. Е, вони штампувалися на заготовках від царських монет. Перший період радянщини. От така, от така монетка. Так що отличненько, забираємо і пікаємо далі. Ось, друзі, вже тут же хожу рядом, воно, Юра тут, Русик тут, і дивіться, в мене черговий монітос. Черговий монітос, друзі, імперія. Імперія. Що за імперія? Одна копійка, по-моєму. Зараз трошки протру, щоб вам було краще видно. Да, одна копійка Миколи Першого. Ну, що, нормальок. Забираємо і йдемо, йдемо далі, друзі. Гляньте, друзі, і знов імперія. І все тут же, тут же, недалеко, метрів п'ять пройшов, і така сама монетка. І як це розуміть, друзі, я, я не розумію. Я ж минулого разу тут проходив, нічого не зацепив. А це, дивіться, реально, реально єсть. Отлично, отлично. І тут же, тут же так і ходив осе. Русик тут ходить, осе я тут проходив. Тоді пару монеток вроді зацепив і пішов далі. А це потихеньку, дуже-дуже-дуже повільно почав ходити, ще повільніше, друзі. І пробиваються, ледь-ледь, але пробиваються сигнали. Хочу сьогодні зайти ще в воду, взяв скуп, взяв О В З К, зайду десь у воду попікаю. Черговий кругляшок, друзі. І давайте будемо дивитись. Ага, а це всього-навсього дві копієчки, ранні, ранні совєти. От такий монітосик.
Не... Ага, дуже ранні, да. Треба дивитися. А вдруг двадцять сьомого, да? Ну, це вже потім, друзі. Зараз мені нічого не видно. Бачу, що монітос, що совєтик і все. Так що йдемо, йдемо далі, друзі. Ось, друзі, Саньок до мене підійшов. Дивіться, що підняв. Слушай, це якась пряжечка. Сто процентів. Пряжечка, да, якась така. А ну, і зірочку показуй. Ух ти, йо-моє, гляньте. Тоже одна із ранніх, бачите, така гостроконечна, да?
Да.
Ще й цілі, цілі зацепи, дивіться, друзі, да?
Будьоновці ходили.
М-м, ох ти диви, яка, йокале мене, це вже серп і молотом. Ну цілесенька, гляну, не ношена ж.
Ну.
Ти що?
Я ж що і дивився, блядь.
Да, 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 клас, клас. Все-таки знахідки появляються такі, що ми поражаємося інколи навіть. Да, держи, держи. А в мене тим часом Саньок до мене підійшов, а я тільки-тільки викопав, ось дивіться, друзі. Крестик. Опа, мідний, мідний крестик.
Ой, красавець.
Ціленький, вушко ціленьке, нормально. Б'ють вони так слабенько б'ють, що не кажи, а б'ють вони дуже-дуже поганенько. Ну, єсть, єсть. Отлично. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз три копійочки. Ранні, ранні совєти, алюмінієва бронза. тисяча дев'ятсот сорок шостого року. От такий монетосик попався. Забираємо і пілікаємо далі. Холодно сьогодні, друзі. Спочатку, спочатку, верніше, було наче нічого, а зараз вже похолодало, трошки вітер додався. Ну, вже, вже ми, ми ожидали, що сьогодні вже буде мороз, а таки виїхали ще раз. Ще один, друзі, непоганий сигнал був. Ну, скоріше всього, совєтик. Да, так і є. Це дві копійочки, ранні, ранні совєти. Друга вже в мене сьогодні така нецікава знахідка, але забираємо. По-любому забираємо. Йдемо далі. Чергова знахідка, друзяки, знов, я так розумію, ця імперія повинна бути, бо било дуже-дуже прекрасно. Так, точно, так і є, друзі. Це імперія, дві копійки Миколи Другого. Ну, сказочно. Потихеньку, потихеньку набираються знахідки. А тут от Саньок рядом копає. Каже, підняв тільки що серебрушку царьову також. Так що правильно ми йдемо, в правильному напрямку. Ось, друзі, Саньок мене позвав, каже, хочеш показати, як монета лежить в землі ще? Кажу, хочу. О, а її вже й не видно, Саньок. Десь вона тут. Диви, да?
Стекла?
Ну, а ну, єсть, ось вона. Ось, о, красава. Ну-ка, помиємо, що за монета.
Саньок, три копійочки. Три копійочки, ранні совєти.
Ага.
Держи, дружище. Ти чесно заработав цю монету.
Її змило просто.
Да, а воно ж отікає сразу, понимаєш, воно сразу йде вниз. Яма замулюється все моментально, буквально. Так що є ще тут знахідки, є. Тільки що, друзі, фотографував таку острівну мозаїку, кераміка кусочками, наче мозаїка виложена. І замітив прямо зверху, дивіться, ножик лежав. Складний ножик, він складений, отакі якісь ручки в нього, мабуть, якісь ебонітові, не знаю, що за ручки. Ну таке, воно, воно безумовно, що ніяке, але ж заберу, щоб вдома почистити і подивитися, що ж воно там за лезо таке в цьому ножику ще. Отаке, отаке, отаке. Забираю, друзі. Зараз трошки зміню дислокацію. Мої друзі як ходили тут, так і ходять. А я трошки хочу перейти от на ту сторону. Тут така, наче затока є. Колись ми на тій затокі, за цією затокою, ну це було ще років чотири назад, багато імперій насмикали. А зараз я постараюсь зайти в воду туди, подивлюся, що там. Ось, друзі, я сьогодні вже з чешуйкою. Такий слабенький-слабенький сигнал, але підняв і дивіться, прекрасна петровська чешуєчка. Вона і не глибоко була, фактично. Ось його, ось його така ямка викопав, вона отакі грудки була прямо зверху вилізла. Я її вже очима побачив по формі, думаю, невже чешуйка? І так, так і є, друзі. Чешуйка петровського періоду. Отличненько забираємо, йдемо далі. Не далі, а тут зараз попікаємо. Ось, друзі, погляньте, що підняв. Тут, де вискочила чешуйка, знаєте, вже прислухаєшся до кожного малейшого сигнала. І от така манюсінька кілька, кілька секцій цепочка попалася. Я так розумію, срібна цепочка, а була дуже-дуже-дуже погано, друзі. Щоб ви розуміли, цепочка буде хоч метр, хоч пів метра, хоч два сантиметри, хоч сантиметр, вона буде бити як окреме, окреме звіно цієї цепочки. Тому її так погано знаходити навіть на пляжах. От така малюсінька. Ось, друзі, викопав щось такий шарик з хвостиком, але не свинцевий, мідний. Не знаю, що це за шмурдятина така непонятна. Ну, забираю, ясне діло. Вже будемо вдома чистити і будемо роздивлятись, що воно. Ну, не, не козацька пуля, це однозначно. Вони були менші і хвостики зовсім не такі. І це мідна штучка. Ну, будемо будем розгадувати цю загадку. Ось, друзі, черговий сигнал кольоровий і отака пряжечка попалася. Ну, це, скоріше всього, Радянський Союз, якісь сандалі дитячі були, чи, чи може якась обувна, я так розумію. А може, а може і ремінець був часовий, хто знає, що воно. Ну, отаке незначне, скажімо так. Йдемо далі, друзі.
Чергова знахідка, і на цей раз отакий от, отакий перстеньок. І знаєте, що я замітив? Завжди, коли знаходимо перстеньки, в яких були камінці, жодного камінчика немає, жодного. Вони якось губляться, чи витираються оттуда, чи вимиваються водою, не знаю. Ну, ні разу не було, щоб були з камінчиком. Верніше, може, колись і було, але дуже-дуже-дуже рідко. От таке, друзі. Так що пішли далі. Чергова знахідка, і на цей раз знов кільце, тільки вже типа обручалочки зроблено з монети сто процентів. Такі раніше робили з мідних монет. Так що йде вона в хабарницю і йдемо далі, друзі. Зараз погуляю от того, бачу, трошки так копано тут, а копано це значить були якісь знахідки, а може металу багато. Тобто якраз робота для нормальної катушки, друзі. Ось, друзі, біля обручалочки ще випав якийсь кругляшок, якийсь монітосик. Дивимося, що за монітосик. Радянський Союз. Ага, десять копійок щитовичок. От такий малесенький монітосик. Забираємо і вперед, і далі, і далі. Час спливає сьогоднішнього копу. Треба ще вспіть щось копнуть. Ось, друзі, підійшов я туди, де казав вам, що покопано гарно. І є монітос, друзі. А що за монітос? Зараз подивимося. Ой, то це, по-моєму, якась німецька. Зараз штани протру трошки. І вам покажу. Да, друзі, це п'ять, по-моєму, п'ять, да? Рейс, рейс Феннінгов. Отакий монітосик. Ну, німці сьогодні тільки не хватало, так що забираємо і йдемо далі. Потім почищу, помию, фоточку приложу, друзі, бо так погано видно. Пісок все-таки погано витирається навіть. Черговий кругляшок, друзі, і давайте подивимося, що це. Да, кругляшок. Ага, а що ж це? По сигналу понятно було, що це ім... Совєтик, а не імперія, да. двадцять копійок, друзі, рамочник. Отакий, отакий монітосик. Забираємо і пішли. Черговий кругляшок, друзі, і скоріш за все це знов совєтик. Да, да, так і єсть. п'ятнадцять копійок, я так розумію, да. По формату видно, п'ятнадцять копійок. Рамочник. От така монетка. Знаєте, вже й втомилися, наче вже пора й додому збиратися, чи що, не знаю, треба подивитися, скільки годин, та може вже й збиратися.
Да, друзі, ви знаєте, сьогодні ми одні на цьому поселенні. Це називається поселення, раніше було е, село Митьки. Дивіться, нас таки п'ять чоловік тут, більше нікого нема взагалі. І чого так, прекрасний день, чого ж не копати. Зранку взагалі було непогано, так тепленько і все. Ну, це таке діло. І в мене, друзі, чергова знову. Знову кругляшок. Так і єсть. п'ятнадцять копійок, рамочник. Одні рамочники тут йдуть, друзі. Ну, нічого не поробиш, що є, те в торбу. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз така сама бусинка, як я викопав минулого разу. Така намистина, скажімо так. Я думаю, що вона срібна, друзі. Вони обично срібні такі бувають. Так що нормальок. Як ви вже замітили, я поміняв рукавичку, друзі. І хто копає в холодну погоду, рекомендую з собою брати два, дві, а то й три пари рукавичок. Тому що мочите руку, берете знахідки, все таке, десь рукавичка впала, десь що, і ви не помічаєте, якщо вона вже, вона вже у вас сира рукавичка, і руки мерзнуть капітально. А так взяв, переодівся в другу, взяв і отлічненько. Так що це теж дуже-дуже потрібно, друзі. Ось, друзі, чергова знахідка, але з утратами. Це всього-навсього щиток від козацького персня Роза вітров. От такий малесенький щиточок. Я почистив, думаю, а вдруг чешуйка чи що, оказалося дуже-дуже просто. Це отакий щиточок. Він нікому не, не, не потрібний, скажімо так, та й мені не потрібний, але в хабарницю положимо, так як знахідку.
Е,
Ось, друзі, Саньок викопав тільки що монетку, два, два геллера Австро-Венгрія. Та, скоріше всього, мідне, бо бач, патіна така.
да, да.
Скоріше всього, мідні вони, да.
Ну, не чиста медь, я думаю, до мішок ще якийсь є.
девятьсот десятый год.
дев'ятсот десятий год, да? тисяча дев'ятсот десятий, да.
Да, да.
Ну да.
Да, непогано. Рідка, в наших краях рідка монетка. В Західній Україні там їх дуже багато копають, а в нас вона не така часта, скажімо так, да. Держи, держи, Санячок. Ось, друзі, ми вже збираємося, вже біля автомобіля. Всі переплили ми сьогодні, п'ять чоловік, по очереді плили. Гарно покопали ми сьогодні, друзі. Не дуже гарно. В, в одному місці ми копаємо краще, а тут якось наче слабенько. Це, це було Митьки, село Митьки, воно той остров, це ми тут переправлялися, все таке. Зараз Юрій Валерійович сюди підійде. І ось і що ми сьогодні понаходили, друзі. Оце наші сьогодні знахідки. Що, знов таку знайшов штуку?
Ага.
Ну це ж підставка.
Та що ти, де ти їх береш? Та я поняв, а де ти їх береш, диви?
Отут ось ж викоп.
І там таку саму, да?
Да, да.
Дивіться, Русик підняв тут таку саму штуку, як на ето.
Тільки там поломано.
Ми ще не знали, що це таке. А то, оказується, підставка під прибори.
Під столові прибори. Під що? Під столові прибори.
Під прибори столові.
Да? Ну, під ложки, вилки.
Ложки, вилки, да. Ну така інтересна штука, ти поняв? Диви, ти по цим штукам виступаєш, я так поняв, що, да?
Ну да.
Так, де твоя? Ага, всього, да? Так, друзі, і ось що ми сьогодні накопали. Оце Санькини знахідки. Друзі, я не можу все перечисляти, просто подивіться так і все. Є воно підвісочка, щиток персня, гірка пуга, зірочка красноармійська ще рання, Сашка імперії, все багатенько, бачу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Солід, бачу, є, да?
Польща.
Сім, сюди він туди положив.
Сім, да, імперії.
Совєтики все таке. Оце у Юри є. Юра вже копає також прибором Рутус Атрекс. Це срібний, срібний крестик у Юри є такий. Оце серебрушечка царьова двадцять копійок, я так розумію. Ну да, дома почиститься, буде вона прекрасно. Тоже імперія. Раз, два, три, чотири.
П'ять.
А це, а це полушка п'ять імперій в Юри є, да, і советики є.
Пушка.
Крестик, а це щось непонятно, да, що це таке? А, пломба, це пломба, да, да, є.
Угу.
Це у Русика сьогодні. Русика сьогодні трошки менше, так як він був зациклений на серебрі. Копав сьогодні е, там, де минулого разу він викопав сімнадцять, сімнадцять е, серебряних монет, да.
Добивав. Серебряний.
І він сьогодні добивав те місце. І, можна сказати, він там цілий день і ковирявся. Ну, тим паче, дивіться, серебро в нього є, три серебра є, сережка срібна є. Дві копієчки є, совєтики є, оце все таке. І каже, хтось, каже, викопав і рядом коло ямки положив оцю серебряну сережку. Тобто, я так думаю, це неосознанно хтось положив, це просто хтось загубив, чи може когось випало. Скоріше за все.
Може.
І це мої знахідки, друзі. Імперії в мене небагато сьогодні, п'ять імперій всього. З них одна чешуйка є, одна серебрушка є. Радянщина, а то все радянські монетки. Радянські монетки, ось викопав я таку от бусинку, вона срібла, сто процентів вже бачу. Це вже в мене третя чи четверта така є. Пару колечок, щиток, отакий перстеньок. Ви вже бачили, в принципі, мої знахідки. Оце зовсім непонятна шняга. Не козацька пуля, це точно, бо, тому що вона мідна. Не знаю, що воно могло бути таке. Ну, в общем, отаке. Отаке, отаке, отаке. Так що все, друзі, будемо їхати додому. Гарного вам дня і мирного неба.